Тайсон якось сказав: дуже добре вміти читати, але дуже погано вміти читати і не вміти розуміти прочитане. Це настільки геніально сказано, особливо від людини, від якої очікуєш швидше, ну щось таке. І реально, читати теж треба вміти. Тому я виділив три основних питання, про які сьогодні поговоримо. В чому реальна користь читання? Чому, прочитавши багато книжок, ти не станеш успішним? І як правильно читати, щоб не втратити свій час? Рекомендую додивитися до кінця, там по традиції чекатиме приємний бонус. Почнемо з бази. В чому реальна користь читання? В тебе може виникнути питання, для чого мені читати, коли я можу просто подивитися відео на YouTube, і все мені там розкажуть, я буду все знати, і мені не треба тратити свій час. І да, це правда. Так ти можеш заощадити деякий час, ну і в принципі в цьому немає нічого поганого. Але читання для розуму – це то саме, що і зал для тіла. І ти не можеш тренувати своє тіло, просто дивлячись відео на YouTube. Давай зразу перейдемо до фактів. Читання покращує твою зосередженість та концентрацію. Через всі ці тіктоки, рілси, шорти, в наш час в людей дійсно великі проблеми з концентрацією уваги. До того ж, протягом одного п'ятихвилинного проміжку часу людина буде ділити свій час між роботою, перевіркою директа, спілкуванням з парочкою людей, використання телефону, плюс запити це все кавою. Цей тип поведінки викликає підвищення рівня стресу і буде знижувати тільки твою продуктивність. Коли ти читаєш книгу, вся твоя увага зосереджена на ній. Решта світу десь далеко, і ти занурюєшся в кожну дрібну деталь, в якій ти знаходишся. Ось зараз буде перший бонус. Спробуй почитати за п'ятнадцять-двадцять хвилин до роботи, і ти будеш здивований, наскільки більше ти будеш зосереджений, як тільки почнеш працювати. Реально попробуй, ну, тобі сподобається. Також читання – це дуже хороша техніка релаксації. Дослідження, які були проведені у дві тисячі дев'ятому році, показали, що читання є найбільш ефективним способом для подолання стресу. Він вибиває таких старих фаворитів, як прослуховування музики і прогулянку. Але це все за умови, що тобі не треба буде читати щось дуже тяжке, ну щось по типу фізики за дев'ятий клас, того що ну це реально тяжко. Усі наукові дослідження показують, що читання насправді робить тебе тільки розумнішим. Твоє тіло потребує руху, а це означає, що і мозок також потребує руху. І читання – це саме найкраще тренування для твого розуму, бо воно вимагає концентрації. Читання, воно корисне як ранкова пробіжка, тому знайди час для нього. На цьому все хороше про читання закінчується і починається хейт. Питання номер два. Чому, прочитавши багато книжок, ти не станеш успішним? Дія багато читати сама по собі не буде гарантувати тобі успіх. Ну, як би це зараз дивно не звучало. Але прочитавши навіть усі книжки по саморозвитку, далеко не факт, що ти звідти возьмеш щось корисне. Просто згадай, скільки ти їх вже начитав і скільки інформації ти реально використовуєш в своєму житті. Ну, було би добре, якщо це буде один відсоток, але і то не факт. Да, без питань, це все відкладається в голові, але ну, це тільки тисячна там частина від сили, того, що ти міг взяти з цієї книжки. Зараз через супершвидкий світ, в якому ми живемо, ми не можемо фізично запам'ятовувати все, що прочитали. Тому потрібно користуватися Одним лайфхаком, щоб дійсно отримувати корисну інформацію. Але про нього поговоримо трішки пізніше. Давай продовжимо про те, що читати, в принципі, багато і не потрібно. Ти все одно сконцентровано можеш провести біля книжки хвилину тридцять максимум. Далі в тебе почнуться відволікання. Тут ідеально користуватися, правда, методом Помодоро, він для читання дуже добре підходить, ну я сам користуюся. Там, до речі, про нього є великий гайд в моєму телеграмі, можеш користуватися, все для тебе. То чому б тобі просто перестати гнатися за кількістю книжок, а вибрати їхню якість і замінити читання п'ятдесяти сторінок на як-небудь, на читання десяти, але супер вдумливо, моментами навіть перечитуючи по декілька разів. Це взагалі непогано. А от тепер ми можемо перейти і до найголовнішого питання цього відео. Як правильно читати, щоб не втратити свій час? Тут і знадобиться наш лайфхак, вже третій за це відео. Записуй. Заведи собі зошит і окремо під кожну книжку записуй абсолютно все, що ти запам'ятав з розділу, своїми словами. На практиці це виглядає дуже просто, але від цього не стає менш ефективно. Ти читаєш якусь супер цікаву думку і одразу її записуєш. За розділ в тебе їх набирається нехай п'ять. В кінці, після того, як ти почитав, ти розписуєш ці думки своїми словами. І від цього ти набагато легше запам'ятовуєш прочитане, того що воно записано своїми словами. От і все, це весь секрет. Це максимально просто і круто. Я сам цим користуюсь, і мені це ну дуже подобається. Таким вийшло у нас відео, нас вже майже двісті, я дуже радий, ну, типу, реально, я не очікував, що ми будемо так рости. Навіть попри те, що мене там хейтять за голос, за дикцію. Надіюся, що з кожним разом все стає краще. Тому пишіть в коментах, що думаєте на рахунок цієї теми, що думаєте на рахунок озвучки, потрібно ще покращувати, це понятно, але ну, трошки краще, чим було, чи ні. Всім дякую за перегляд і всім пока.